Біля берегів Новоросійська тоне російське судно. Великий десантний корабель «Оленігорський горняк» потопили під час атаки морськими дронами в ніч на 4 серпня. У мережі з'явилось відео влучання в десантний корабель. На ньому видно, як надводний дрон, насичений 450 кілограмами тротилу, атакує судно, де знаходиться близько 100 людей екіпажу. До речі, це саме той корабель, який нібито брав участь у відбитті атаки дронів зранку, принаймні так відзвітувало Міноборони РФ. Про те, що постраждалих та руйнувань немає, написав у своєму телеграм і голова регіону Веніамін Кондратьєв. Один з українських військовослужбовців іронічно прокоментував ураження російського корабля. Він опублікував світлину судна, що тоне,
Щось підозрюють.
та кілька коментарів росіян, які вже не вірять російській владі.
Все дроны успешно поражены большим десантным кораблем.
Когда пи***олы рапортуют, что атака успешно отбита, на что они рассчитывают, когда у каждого в кармане телефон с камерой?
Верховному доложили или думают, чем быстрее скроются под воду, тем быстрее не увидят?
Вибух у Новоросійську прокоментувала речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, ситуація зі сторони Росії
Вкладається в ті рамки провокацій, які обіцялися на морі від імені російської сторони для звинувачення України як країни, яка не може забезпечувати безпеку морську.
Керівництво РФ вже звинуватило в цьому Україну. У свою чергу Київ про причетність до атаки не заявляв.
У четвер, 3 серпня, Україна розпочала перший раунд переговорів із США щодо гарантій безпеки. Як повідомив в інтерв'ю УНІАН заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква, зараз до гарантій безпеки для України, які прийняли країни G7, приєдналося загалом 19 країн, але їх буде більше.
Ми починаємо такий раунд переговорів з Сполученими Штатами Америки. Ще низка країн з тих, які вже підписалися під декларацією, заявляють про свою готовність також почати відповідні переговори. Але дуже важливо нам було почати такі переговори саме зі Сполученими Штатами Америки.
5-6 серпня в Саудівській Аравії має відбутися зустріч на рівні радників за українською формулою миру, яка стане вже другим подібним заходом. Перша зустріч була в Копенгагені 24 червня. У ній взяли участь 15 країн. Цього разу країн-учасників буде більше.
Не можу вам сказати остаточну кількість тієї простої причини, що підтвердження надходять от саме в цю хвилину, як ми з вами спілкуємося, останні підтвердження. Але вже точно скажу, що їх буде більше 30.
Участь у зустрічі повинні взяти країни, які були на попередніх переговорах, в тому числі Індія. Також Китай долучився до переговорів з українського питання. Про це заявило Міністерство закордонних справ КНР. Як повідомляє видання The Wall Street Journal, Китай змінює свою позицію щодо війни, яку розв'язала Росія. За даними видання, Пекін все ще намагається зберегти нейтралітет та приховану підтримку Росії. Проте останньою краплею для Китаю став вихід Російської Федерації з зернової угоди.
Адже КНР – основний покупець зерна в Україні. І заколот вагнерівців вніс свої корективи. Викликав питання щодо стабільності влади російського диктатора Володимира Путіна. Заступник керівника Офісу президента України повідомив, на цій зустрічі Україна хоче затвердити формулювання 10 пунктів формули миру, яке буде прийнятним для кожної країни-учасниці, а також обговорити місце та час проведення саміту формули миру на рівні лідерів.
Сподіваємось, що такий інаугураційний саміт відбудеться невдовзі. Ми хочемо, щоб він відбувся восени.
Зазначимо, що для України важливим є відновлення територіальної цілісності, виведення російських військ, звільнення усіх полонених, трибунал для винних в агресії та гарантії безпеки для України.
Війська НАТО підійшли впритул до Росії. Латвія укріплює оборону кордонів з Республікою Білорусь. На відео, знятих в районі латвійського міста Лудза, можна помітити десятки одиниць військової техніки з особовим складом, які прямують до латвійсько-білоруського кордону. Країна межує не лише з Білоруссю, але й з Росією. Також сусідня з Латвією Литва планує закрити два з шести прикордонних пунктів пропуску з Білоруссю, щоб зменшити ризик провокацій і загроз на кордоні. Про це заявив заступник міністра внутрішніх справ Арнольд Абрамавічус виданню ЛРТ.
Якщо в Польщі зараз практично діє один КПП на кордоні з Білоруссю, то у нас їх шість. Один із заходів превенції – скорочення їхньої кількості з шести до чотирьох.
Нагадаємо, президент Литви Гітанас Науседа заявив про присутність найманців групи Вагнера поблизу литовського кордону в Гродненській області Білорусі. Про це він заявив після зустрічі із польським прем'єром Матеушем Моравецьким біля Сувальського коридору. Він вважає, що таке розташування дуже зручне для здійснення провокацій як на польсько-білоруському, так і на литовсько-білоруському кордонах.